Мої вам вітання! Розпочався сезон слив, і тому саме зараз рецепт сливового соусу Ткемалі буде найбільш доречним. Жителі сонячної Грузії вважають, що вживання ткемалі – це одна з причин довголіття старців. Але головне, що він надзвичайно смачний. Для приготування соусу ткемалі нам знадобляться сливи, червоний болгарський перець, гіркий червоний перець, чесник, сіль, цукор і зелень, основна частина якої – це базилік. Я полюбляю готувати ткемалі переважно із фіолетового базиліка. Використаємо тільки листочки, а гілочки обірвемо. Підготуємо сливи, розріжемо їх навпіл і видалимо кісточки. Потім подрібнюємо їх в блендері. Перець ріжемо, видаляємо насіння і нарізаємо на шматочки. Якщо у вас сливи кислі, оцет можна не додавати, тому обов'язково скуштуйте ткемалі на смак. Подрібнюємо перець у блендері. А гострий перець треба подрібнити окремо. Дрібно наріжемо фіолетовий базилік, а також іншу зелень, яку ви полюбляєте. Також можна подрібнити її у блендері. Подрібнений болгарський перець і пюре із слив варимо, помішуючи п'ятнадцять хвилин. Додаємо сіль, цукор, спробуємо на смак і лише потім додаємо перемелений гіркий перець. Додаємо хмелі сунелі, мелений коріандр і червону паприку від половини до однієї чайної ложки. Додаємо подрібнену зелень і чесник, перемішуємо і ще раз спробуємо на смак. Вийшло дуже смачно, оцет я не додавала. Я стерилізую банки в духовці при температурі сто десять градусів п'ять хвилин. А кришки прокип'ятила протягом п'яти хвилин. Соус ткемалі готовий і розливаємо його по банках. Він виходить досить густий за рахунок пектину, який є в сливах. Соус ткемалі, згідно цього рецепту, я готую вже більше десяти років і з'їдається він завжди. В залежності від сорту слив вирішую, додавати оцет або ні. А закручувати баночки допомагають сильні чоловічі руки. Такий у нас вийшов надзвичайно гарний соус ткемалі. Смак у нього просто неймовірний, ароматний, солодкий і гострий одночасно. Він ідеально доповнить м'ясні і рибні страви. Дякую за перегляд і щиро бажаю вдалих і смачних консервацій на зиму.